Про соціально-економічну ситуацію ми поговоримо з доктором економічних наук, директором Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Національної академії наук України Еллою Лібановою. Елла Марленівна, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго.
Хочу розпочати нашу розмову все ж таки з Криму, який де юре український, а де-факто ми його принаймні в цей момент вже втратили. Як ви гадаєте, як позначиться перехід Криму під російську юрисдикцію на демографічні та економічні ситуації України?
О, ну, на демографічній практично ніяк. Що стосується економічної, не повірите, стане легше.
Справді?
Ну, Крим дуже дотаційна територія з позицій і податків, і пенсійного забезпечення, і практично всіх інших.
Так.
Тому просто менший тягар буде на економіці України. Я не кажу, що це добре, це погано, тому що ми не мали втрачати територію там, з патріотичних міркувань і так далі. Але суто з прагматичних економічних міркувань стане трошки легше.
Ось Росія начебто дозволила кримчанам не відмовлятися від українського громадянства і достатньо просто отримати російський паспорт. Але ж подвійне громадянство в Україні заборонено. Як Україна сприйматиме кримчан з двома паспортами?
Зараз є така позиція, що щодо кримчан ми маємо зробити виняток. Тому що люди там, ну, в вельми специфічній ситуації. Не взяти російське громадянство для мирних громадян вкрай важко. Тому Україна, принаймні де-факто, це дозволяє.
Тобто на нинішній момент це виняток можемо зробити.
Да, да.
Уряд зараз різко скорочує соціальні програми, у тому числі допомоги при народженні дитини. Як ви вважаєте, це не вдарить і по так скрутній демографічній ситуації все ж таки?
Тихо, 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 тихо. Чим відрізняється сучасна програма допомоги сім'ям при народженні дитини від тієї, що була прийнята там минулого, позаминулого року?
Розкажіть.
Винятково тим, що раніше була жорстка диференціація виплат залежно від черговості народження дитини.
Так.
Тобто на першу дитину давалося менше, на другу більше, на третю ще більше, на четверту і п'яту стільки, як на третю. В мене, як в демографа, завжди виникало питання: а що діти за черговістю народження відрізняються своїми потребами і своїми правами? Я думаю, що ні. І тому я можу тільки вітати те, що сьогодні в Україні абсолютно однакова виплата, незалежно від черговості народження. І від цього виграють ті, хто народжують першу дитину, Практично нічого не втратять, ну дуже мало втратять ті, хто народжує другу дитину, і доволі серйозно втратять ті, хто народжують третю і так далі дитину. Але в Україні ну, троє дітей – це вже багатодітна родина, і їх дуже мало. І я можу зараз подивитися
Що це за графік у вас?
просто за черговістю, де воно там є. Третя та наступна черговість – це 15% всіх народжених. І простіше зробити адресну допомогу цим родинам, ніж запроваджувати універсальну допомогу однаково для всіх.
Пані Елло, а як ви вважаєте, наскільки взагалі була ефективною програма грошової допомоги при новонародженні і при народженні, започаткована ще за часів Віктора Ющенка? Ми ж нині вже можемо говорити про якісь результати?
Можемо. Як будь-яка грошова виплата при народженні дитини, це, знаєте, ну, гріх таке казати, але дуже нагадує доза-ефект. Тобто ми отримали ефект 2009 року. Я поясню, в чому він, в нас, власне кажучи, вимірювався чим. А українці, <laughs> як це не дивно, ми є доволі забобонною нацією. І високосного року ми дуже неохоче беремо шлюб.
Так,
Якщо ми не дуже охоче беремо шлюб високосного року, то перший рік після високосного в нас менше народжується дітей. Ну так якось воно випливає.
зрозуміло.
Але 2009 рік був першим, принаймні я прослідковувала ситуацію весь повоєнний період. І це був перший рік, коли не було падіння народжуваності. Тобто тоді допомога відіграла свою роль. Далі воно поступово почало сходити на нівець.
Якщо все піде за виключно вже таким позитивним сценарієм, і, наприклад, Росія відступиться від подальших територіальних претензій, західні гроші запрацюють, так, а реформи виявляться таки вдалими, скільки у цьому разі, на вашу думку, може зайняти період подолання кризи в нашій країні?
А ви яку кризу маєте на увазі? Політичну, економічну?
Економічну, демографічну?
<laughs> Це трошки... Да. Ну, демографічну кризу принаймні років 25-30, не менше. І все залежить від того, що ми вважаємо економічною, демографічною кризою. Скажімо, я особисто переконана в тому, що демографічна криза – це висока передчасна смертність. І от, ну, як я бачу, то 25-30 років нам буде достатньо для того, щоб це подолати. Якщо ми говоримо про депопуляцію, Важко сказати, думаю, що дуже багато років. Тому що депопуляція зараз спостерігається в усіх без винятку європейських країнах. Там це демпфується припливом, міграційним припливом населення. Якщо навіть в Україні буде міграційний приплив населення, то там виникає ціла низка інших проблем, які, повірте мені, нічим не легші за депопуляційні. Тому в цьому сенсі я не думаю, що нас щось очікує таке вже позитивне. Що стосується економічної кризи, знов таки, якщо ви погоджуєтеся зі мною, що головною ознакою економічної ситуації є рівень життя населення, якість життя населення, рівень людського розвитку, тоді я думаю, що 10 років буде достатньо.
Зрозуміло.
Якщо ми будемо працювати, якщо ми не будемо відходити назад, якщо не буде популістських рішень, які...
Зрозуміло. Пані Елло, дуже вдячна за те, що ви завітали і за цю бесіду. Гарного вам дня. Дякую.
Дякую.